Останній час дуже багато виникає питань щодо вписання в техпаспорт норми євро. Питання виникають на етапі проходження ITV під час розмитнення автомобіля. Що ж це таке і чому з цим стільки проблем? На даний момент в деяких містах Іспанії вже введені обмеження заборони користуватися авто без екостікера. Але його можна отримати лише, якщо в техпаспорт вписаний євроклас. В майбутньому така заборона буде у всіх крупних містах. Тому під час розмитнення автомобіля на це треба приділити особливу увагу, щоб ви могли нормально користуватись вашим автомобілем. Коли виробляються автомобілі, вони можуть бути призначені для різних ринків, наприклад, для Євросоюзу, європейське авто, але не для Євросоюзу, або американка. Автомобілі для Євросоюзу мають пароль євроомологації, який можете побачити на табличці з ВІН-кодом. Українські авто, хоча такі самі, як і європейські, але в них немає цього паролю. Тому вони і коштували дешевше. Американські автомобілі взагалі мають нюанси в деталях, які потрібно замінювати під час розмитнення. І перед тим, як починати процес розмитнення, потрібно дізнатись, що потрібно, щоб вписали євроклас на ITV. Бо на різних ITV можуть бути різні вимоги. Ось те, що знаємо з досвіду. Євроклас можуть вписати з техпаспорту або може підійти сертифікат від українського дилера, який перекладений, але деякі ITV вимагають сертифікат саме від іспанського дилера. З автомобілями, у яких є пароль євроомологації, немає ніяких проблем, клас євро вписується автоматично. З українськими авто, як і казали раніше, можуть вписати євроклас з техпаспорта або прийняти сертифікат від українського дилера. Але треба дізнаватися деталі. А ось з американськими автомобілями найбільше виникає проблем, тому що зазвичай виробник авто не надає сертифікати для автомобілей, випущених на американський ринок. Тому перед тим, як починати процес розмитнення, дізнайтесь деталі саме для вашого авто або запитайте допомоги у професіоналів.